Вітаємо в ефірі програма «Ось досвітні вогні». Представляю нашого гостя ефіру Роман Маслов.
Вітаю вас.
Вітаємо, ведучий Leonid gapeev. І хочемо привітати Романа. Це перший такий вдалий дебют. Наш гуртківець гуртка «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова здобув такий переможний диплом на конкурсі, присвяченому творчості Лесі Українки. І, до речі, до речі, це дуже такий був класний конкурс сучасних досліджень. Ми подавали перший сюжет, це дослідження. Я писав вірші, Роман робив такі сучасні декламації, різні версії твору «Досвітні вогні». А, але далі ще Роман робив сучасний креативний малюнок «Досвітні вогні». От я пригадую той сюжет, Романе, там з'являється таке сонечко, коли світло вдома зникає, з'являється сонечко. Що ти хотів зобразити, скажи кількома словами?
Яркість, а, надихання.
Ага, те, що надихає. А от, власне, чесно сказати, творчість Лесі Українки нас дуже надихає. А чому саме, як ти думаєш?
Ну,
Які, що ти відчуваєш, коли Лесю Українку читаєш? До речі, ось книжка. Дякуємо організаторам, подивіться на цей книжковий подарунок. Також дуже-дуже таки цікавий.
відчуваю натхнення щось.
Так, натхнення щось робити. Це дуже класна відповідь. Знаєте, тут чому? Тому що дуже реалістична. От, власне, Роман, сьогодні такий сонячний ранок, мабуть, ти дуже рано прокинувся спеціально для ефіру, чи як воно було? Розкажи двома словами.
Так, так.
Ну що ж, ми дякуємо організаторам, це дуже класний конкурс і е, дякуємо за книжкові подарунки. Читаємо творчість Лесі Українки, тому що досвітні вогні, хай вони в нашому житті нас спонукають щось робити позитивне, що досвітні вогні, хай вони нас надихають, і перше джерело Лесі Українки, і сучасні інтерпретації, бо це все е, сучасні творчі нащадки Лесі Українки, і бажаємо нашим глядачам читати Лесю Українку. Дякуємо за увагу.
Дякую.